Я будівельник, бригадир будівельної бригади був. О. Приїхав велосипедом на роботу. Навіть в інтернеті не було написано, що почалась війна. Я вже в пів восьмого був на роботі, а тут вже пацани розказують мої, ну, разом ми працював там, війна почалася. Розказують, як можна таке бути? В інтернет не дивився, кажу, ні, дивився, нічого не було. Тут клас, зв'язку нема. І пішло, поїхало розмова. І всі розбіглися по домах. З'їздив той самий день я до внучок з'їздив і на другий день пішов в воєнкомат.
Е, Через скільки пішли до е, Т Ц К?
На другий день. Ну, по той день з'їздив до внучок, посидів до дітей, а на другий день зранку до на Т Ц К пішов. Сказали по, по дзвінку, ждіть, чекайте дзвінка. І чекав дзвінка. Один дзвінок, правда, був, е, на щиті привезли, щоб я вийшов. Дзвінок перший, а другий дзвінок вже все, бумажка є.